Щоб набагато більше було мобів. Тому що, ну, це, знаєте, трошечки таке. Там їх спавниться, як завжди, я так скажу. Так що таке. Та й звалити можна, і вони нічого не зроблять. Так що такі діла. Тому, да. Тому дякую всім за перегляд, всім удачі, всім пока. Побачимося в наступних відео. Де ти, козел? Скажи пока. Не судьба тобі, я поняв. Тобі не судьба сказати пока, тобі важко, я поняв. Ну, єдине плюс, що вони не горять, але втонуть і вони не можуть пливти. Оце да, оце мінус. Так що так, вертаємося, наверное, назад до нашого міста, тому що більше нічого й нема. Да. Якщо ви хочете, щоб ще я продовжив ось саме оце, то скажіть мені цей запрос.